вона передається за рахунок посхідів, комарів, які заводяться в покришках. І в деяких місцях взагалі, забороняються покришки викидати викидають на свал. Но в деяких, як вони, вони називають, його, що це повторна переробка, вони не просто розрізають ці покришки на чотири частини і викидають їх на свал. Но це не дуже. Машини, то там є 8 футів заліза mm. і So how to try to break down the chemical makeup of the tar love, and you know. is also used in power plants. Oh, okay. uh -huh. That's all the tar-derived fuel, the TL. Okay. You can Значит. take that and the glove and generate electricity. Значит, ну тут є що uh, там в том в тех укришках є, є наполнюваче різни, там є нейлонові uh, такі шнуры. Є е, сталь, є е, сам каучук. І це необхідно розібратися, як ці всі різні компоненти, як їх, е, як їх можна звідти вибрати і що з ними робити. Там, наприклад, цей наповнювач і, і, і каучук його можна використовувати е, для того, щоб отримати що тобто, називається ТДР або е, спеціальна добавка для того, щоб е, спалювати разом з вугіллям у теплових станціях. So the, the you add it to, to coal and burning, right? That's correct. You can blend yeah. it, blend it in about depending on the furnace, the uh -huh. rates, what you're doing, you can blend in anywhere. Some companies are at 2% up to 10% with coal. Uh -huh. Значит їх можна змішувати, але це все залежить від того в якій піці воно там згорає. Ну деякі компанії вони змішають пропорція від 2% до 10%. Okay. Uh, what questions do they have? Okay, how about this nylon cord, this synthetic uh, fibers that you have in the tires? What do you use that for? Well, we also take that and blend in at power plants for them to burn. Oh, okay. okay, how do you extract the wire, uh, the steel wire? Okay. Uh, before any balls goes out or the playground material, at the final steps of that, I'll show you that it takes uh, metal detectors and if it's got any any metal in it, uh, it was set off, you remove it on the final stage because it's, it's a whole lot of magnets. Yeah. Там у нас є металошукачі, які перевіряють, чи є метал в цьому продукті, чи немає. Продаємо на ринку сталі, там упакуємо в різні штучки і або в такі тюки, або якимось іншим чином продаємо. Я дивлюсь підвозять йомкості, треба да, да, якийсь раствор, тут куди додають його. Ага. це фарба, яка додається для, для каучука, для того, щоб виготовляти різні там спортивні покриття, там, тартан чи що. Для ігрових майданчиків і для спортивних площадок. And so you, you color it, you paint it over here, right? That's correct. Так, тут. And it'll go through a, a bag line. We bag it, palletize it, ship it out and... Значит, і потім ну, розпасовують по різних ящиках, або по, по, по мішочках, а, кладуть на підставки на ці питони і направляють промптом в цій країні, куди треба. Головним чином компанія Walmart. Потім може ще будуть.